Всім привіт! Запишу таке коротеньке відео по ваших проханнях. Бліндаж, як ми живемо в бліндажі, ну, який він зсередини. Тож ходімо. Це дорога наша, окоп. Зараз буде трішки, може, темно, бо світла у нас немає, але є фонарик. Ось вода наша. Тут такі полочки, там якісь консерви, запаси, балабаси, тут дрова. Це моє спальне місце. Стіл, де ми їмо, трошки не прибрано, вибачайте. Буржуйка. Тут ми варимо їсти. Дрова. Сушимо одяг. Вхід, там ще один вхід. Та якось так. Всім міцного здоров'я. До зустрічі.